У Музеї історії міста Кам'янське відкрилась художня виставка "Жива струна. Кобзарство як культурний код українців". На ній представлено колекцію експонатів самого музею, картини, де головні герої – кобзарі, а також плакати, які створили студенти Львівської академії друкарства. Минулоріч ЮНЕСКО віднесло українське кобзарство до нематеріальної культурної спадщини людства. Тож основна ідея експозиції, розповіла директорка музею, кандидатка історичних наук Наталія Буланова, це збереження ідентичності українців завдяки кобзарству.
Це виставка не тільки про таке явище, як гра на бандурі чи спів. Ця виставка про саму Україну, про код української нації, який передавався з покоління в покоління, і завдяки якому українці змогли зберегти свою ідентичність за умов бездержавності. Важливо було створити такий уособлений образ українських кобзарів, які за всю свою історію зазнавали дуже великих гонінь.
Та попри суворі випробування, які випали на долю митців, унікальність кобзарства дбайливо пронеслась українцями крізь покоління. Ось і пані Ольга на виставці розповідає юним та дорослим гостям про кобзарів не просто як про музикантів, а як про носіїв української пам'яті і навіть психологів того часу, таких близьких народові.
Отже, ми з вами зараз здійснимо мандрівку в історію, в культуру, в світ України і українців за допомогою українського кобзарства. Оспівування героїзму воїнів, які захищають рідний край, було притаманно багатьом народам. Але такого відношення до кобзарства, вважання кобзарів нібито людей незвичайних, нерівних тим, хто працює, хто воює, хто обробляє землю, притаманна саме власне Україні.
А ще гості виставки дізналися про специфіку творчості кобзарів, особливості їхніх мандрівок, непрості долі. Хлопці розповідають, почули для себе нове. Впевнені, кобзарів можна вважати символом України.
Що кобзарі співали тільки по своїх шляхах, що вони на яких там незнайомих містах вони там не співали. Типу, вони співали про долю України, про Україну саму, ну, все таке.
Вони на бій ходили з музичним інструментом і грали дуже цікаво.
Класна керівниця юних відвідувачів виставки ділиться, подібні заходи допомагають освітянам розширювати світогляд учнів, додавати до шкільних тем нову інформацію, прививати дітям прихильність до пізнавального дозвілля.
Ми вже були тут не раз в музеї, і, звичайно, була не одна виставка. В інший раз ми були на виставці плакатів. Там був Кобзар в плакатах, а сьогодні ми вперше побачили якраз цю кобзу Музейний експонат, який діти побачили вперше, бо ми про це говорили, вчителька на уроки мистецтва говорила, і тепер ми це побачили на свої власні очі.
Шанують українське і пані Тетяна з товаришками з простору «Вільна». Каже, вони часто і охоче відвідують подібні заходи.
Мої дівчата, мої відвідувачки прийшли сюди на цю чудову виставу, щоб таки згадати, що ми українці, з чого почалось кобзарство. Та взагалі треба якось зростати вже на цей період нашого сьогодення. Жінки та дівчата, вони у нас дуже цікавляться історією України.
Про музику, про слово, про біль і боротьбу, про Україну і українське. «Жива струна» розгортає важливі сторінки культури та історії. Виставка буде представлена у музеї до кінця листопада. Тож кобзарі чекають вас.